У Харкові доба минула спокійно, потерпають від обстрілів прикордонні райони області.
Двічі рятувальники виїздили на перевірку після ворожих обстрілів. У місті Куп'янську ворожий снаряд потрапив у дорожнє полотно, пошкодивши його. А у місті Вовчанськ обстрілами пошкоджені або зруйновані щонайменше 5 приватних домоволодінь. Обійшлося без постраждалих і пожеж.
За інформацією штабу оборони, протягом доби пожеж, спричинених влучанням ворожих снарядів, не зафіксовано. Поранених внаслідок бойових дій цивільних немає. Триває розмінування. На лінії зіткнення наші захисники продовжують бойові дії проти окупантів. Під контролем ворога все ще залишається до 2% територій області. Як повідомляють правоохоронці, на Харківщині вже зареєстрували понад 500 кримінальних проваджень за статтею «Колабораційна діяльність» та виявили 25 місць, де військові Російської Федерації катували українців.
З початку повномасштабного вторгнення слідчими та дізнавачами поліції в Харківській області зареєстровано 542 кримінальні провадження за колабораційну діяльність. Повідомлено про підозру 126 колаборантам, скеровано до суду 59 справ. Також слідчі виявили вже 25 катівень, які організували росіяни під час окупації.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Вночі окупанти обстріляли Запоріжжя, через що частина одного з районів міста залишилася без опалення. За інформацією місцевої влади, пошкоджено інфраструктурний об'єкт та кілька житлових будинків. На місці працюють рятувальні служби. Під завалами можуть знаходитись люди. Під ударом знову і Нікопольський район Дніпропетровщини. За даними голови ОВА, ворог випустив понад 60 снарядів на три громади регіону. Попередньо без постраждалих, пошкоджено житлові будинки та господарські споруди. Україна вироблятиме важке озброєння та військову техніку з шістьма країнами НАТО. Укроборонпром співпрацюватиме з Польщею, Чехією, Францією, Данією та ще кількома країнами, укладені угоди з якими не передбачають розголошення будь-яких даних. Майже 30% України заміновано. Про це повідомляють у ДСНС. З початку війни, кажуть рятувальники, небезпечні площі зросли у 10 разів. За масштабами це як дві території Австрії. Попереду довга робота по розмінуванню Херсонщини та Миколаївщини. Відключення електроенергії. За даними НЕК «Укренерго», у всіх регіонах держави діятимуть планові відключення увесь день. Додатково аварійні обмеження не прогнозують.
Повний блекаут у разі погіршення ситуації в Україні може тривати від 3 до 10 днів. Про це повідомив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Він також зазначив, що досвіду такого у світі ще не було, тож давати об'єктивні прогнози зараз складно.
16,1 мільярд гривень – така сума бюджету запланована на 2023 рік. Це питання розглянули на сесії Харківської міської ради. Депутати поки що ухвалили проект бюджету. Більш детально його розглянуть після того, як буде прийнято державний бюджет. Однак, зауважує віцемер Тетяна Таукешева, через повномасштабну війну надходження Харкова зменшилися.
К сожалению, с 1 марта, с 1 апреля законами Украины были уменьшены поступления в бюджет от субъектов хозяйствования по единому налогу первой и второй категории, вы знаете, по налогу на землю. В связи с этим у нас ожидается недопоступление. На сегодня выполнение у нас бюджета за 10 месяцев 67% по доходам. Расходы, как я уже говорила, 54,7%. Поэтому финансируются только защищенные, как вы знаете, статьи расходов.
Тож проектом бюджету передбачено, що кошти спрямують на освіту, культуру, спорт та сферу соціального захисту. До того ж, фінансуватимуть з міського бюджету і відновлення житла, що зруйнував російський агресор. Такі статті видатків також закладені в проекті. Крім того, кошти з бюджету спрямують і на сферу охорони здоров'я. Тим паче, що в розпорядженні Харкова може з'явитися ще один медичний заклад. Зараз він знаходиться на балансі держави, але його хочуть приватизувати.
Ще є? Це дуже важливо, щоб Фонд державного майна і, відповідно, Міністерство соціальної політики України не віддали цей научний дослідний інститут протезування у приватну власність, а ми забрали його у нашу власність комунальну, бо це дуже важливо для тих воїнів, які отримали поранення у війні.
Ігор Терехов пояснив, що до нього зверталися керівництво Інституту протезування з проханням взяти заклад до комунальної власності. Питання винесли на сесію, і депутати його підтримали. Таким чином, інститут продовжить функціонувати, а воїни, які отримали на війні інвалідність, зможуть звертатися до цього закладу і надалі. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Відновлення та функціонування енергетичної та комунальної інфраструктури після завершення активної фази повномасштабної війни. Саме ця тема зібрала у Харкові представників Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вони тут підкреслили в комітеті, щоб знайти шляхи виходу з тих реалій, в яких живе і Харківщина, і Україна в умовах війни.
Місто Харків – це надзвичайно важливе для України місто, яке переживає, скажімо так, непрості часи, і дуже непрості часи були в міста в лютому, в березні. Тим не менше, місто повернулося і місто, і практично майже вся область повернулися під повний контроль України, і місто зараз має досить непрості часи в частині енергетики, енергетичної інфраструктури, роботи енергетичної інфраструктури. Тому нам дуже важливо підтримувати комунікацію і, що ще важливіше, внаслідок цієї комунікації допомагати місту, допомагати регіону і на рівні законодавчих ініціатив або на рівні роботи уряду приймати ті необхідні рішення, які допоможуть функціонувати регіону і допоможуть спокійно і стабільно пройти цей складний опалювальний сезон.
А опалювальний сезон для мегаполіса буде найважчим, оскільки за майже 9 місяців війни, підкреслив мер Харкова, ворог завдав колосальних руйнувань критичній інфраструктурі, від якої залежить життєдіяльність міста. Тому комунальні служби роблять все можливе, щоб жителі мегаполіса мали доступ до комунальних послуг.
Загалом у нас на теперішній час було пошкоджено 117 інфраструктурних об'єктів. 117. 20 кілометрів трубопроводів. Я маю на увазі тільки магістральні трубопроводи. 44 котельні, одна ТЕЦ, 46 центральних і 7 індивідуальних теплових пунктів, 3 насосні станції. Загалом, якщо взяти обсяг збитків, річ йде на мільярди гривень. Мільярди. Тому дуже серйозні виклики, які зараз перед нами є.
Але справлятись з викликами Харкову доводиться щодня. Мова про ті об'єкти, що повинні працювати тут і зараз. Комунальники всі ці місяці працюють 24/7. Після ворожих атак мегаполіс зміг перезапустити роботу стратегічного підприємства, що було пошкоджене агресором.
Ми змогли сконцентрувати фінансові спроможності Виділити з міського бюджету майже 70 мільйонів гривень. Також державний бюджет нам також виділив, і нашими усиллями разом ми змогли зараз експлуатувати ТЕЦ-3. Я вдячний Кабінету міністрів за те, що вони прийняли відповідне рішення, Міністерство регіонального розвитку. І зараз у нас є велике сподівання на спільний проєкт з Міжнародним банком реконструкції та розвитку, який називається «Проєкт розвитку міської інфраструктури 2». Він дозволяє нашому комунальному підприємству теплові мережі виділити кошти. Крім цього, получить Харківський водоканал теж кошти, які будуть спрямовані на відновлювання інфраструктури цих двох життєзабезпечуючих підприємств.
І ще серйозним викликом перед Харковом залишається відновлення та відбудова цивільної інфраструктури. 150 тисяч жителів Харкова через дії країни-агресора залишилися без своїх квартир та будинків. І все це потребує реновації, а відповідно фінансування. Для вирішення цього питання потрібно консолідувати зусилля на всіх рівнях. Лише разом можна відродити як місто, так і Харківщину.
У нас дійсно є програми обласні, які приймаються депутатами. На найближчій сесії в нас будуть внесені зміни до програми регіонального розвитку. Суми в нас в цих програмах невеликі, але на плечі обласного бюджету лягає дуже велика відповідальність, і всі кошти, які необхідні з обласного бюджету, вони першочергово йдуть на необхідне для нашого регіону питання тероборони і інфраструктури, яка руйнується ракетними обстрілами. Але ми хочемо зазначити, що тільки обласним бюджетом всі проблеми нашого регіону вирішити буде неможливо. Обласний бюджет не має можливості все повністю закрити, і ми будемо звертатися, і голова військової адміністрації, я знаю, що цим питанням займається, з приводу того, щоб було додаткове державне фінансування для відновлення всіх інфраструктурних наших об'єктів. Наостанок хочу сказати, що в нас дуже плідна і потужна команда в регіоні, військова адміністрація, мер пан Терехов і голова обласної ради завжди працюють злагоджено, завжди на місці. І на сьогодні для нас є конче важливим забезпечити життєдіяльність для наших громад. І це є основною задачею.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Тільки за добу аварійні бригади комунального підприємства «Харківські теплові мережі» усунули 35 дефектів, що виникли через перепади напруги та тиску у мережі теплопостачання. Як повідомили на підприємстві, роботи тривають цілодобово. Фахівці ведуть постійний моніторинг та оперативно локалізують витоки теплоносія.
Щодня персонал усіх центральних теплових пунктів та котелень проходить інструктаж щодо дій під час надзвичайних ситуацій. Зокрема, відповідальні співробітники відпрацьовують механізм оперативного злиття теплоносія з внутрішньоквартальних та будинкових мереж, щоб уникнути розмерзання системи.
На підприємстві наголошують, що одна із головних задач робітників – це також і максимальне заощадження газу та всіх наявних енергоресурсів. Саме тому опалювальний сезон за дорученням президента України теплоенергетики проведуть максимально ощадливо, утримуючи баланс між температурою в оселях харків'ян та витратою газу на генерацію тепла.
Особливу увагу працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» приділяють режиму роботи котелень, аби уникнути виникненню перегрівів у квартирах. Крім того, цілодобово контролюється рівень підживлення в системі і пошук можливих прихованих дефектів у системі. Оперативно усуваються запаровування та витоки теплоносія, проводиться ізолювання труб у підвалах будинків та зовнішніх теплопроводів.
Більше того, бригади щодня перевіряють автоматику безпеки котлового обладнання, а персонал усіх джерел теплопостачання має інструкції щодо зливу системи за надзвичайних обставин для запобігання розмороженню. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия. Відтепер весь асортимент полтавських галушок працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» можуть замовити у власній столовій. Нову страву в меню кухарі вирішили ввести одразу у святковому варіанті – галушки на дріжджовому тісті із начинкою з курятини.
Ми бачимо на столі інгредієнти. Це у нас мука, дріжджі, сіль, яйця. Зараз ми будемо робити тісто для полтавських галушок.
Тісто майже як на пироги, тільки не солодке і не дуже жирне. Дріжджі швидкі, тому підходить лише за півгодини. Начинка готова заздалегідь. Варена перекручена курятина оздоблена засмажкою із цибулі на олії і вже сформована в порційні кульки по 30 грамів кожна. Дбайливими руками майстрині кулінарного фронту швидко ліплять круглі галушки, обгортаючи м'ясну начинку у 20 грамів пухкого тіста. Далі їх несуть на парову баню, і останній штрих – засмажена цибуля з маслом ллється тонким шаром на готову страву.
Взагалі, вони засмажувалися раніше на смальцеві. Це були зі смальцем або зі шкварками, туди додавалася цибуля, і це все формувалося, і потім На пару вони підходили і подавалися. Подавати можна галушки, я вже говорила, і зі сметаною, можна зі шкварками з цибулею подавати їх, можна роблять соус, звичайно, в різних регіонах різні соуси. Це може бути сметана з чесником, з укропом перемішана. Дуже смачно, я вам говорю, це дуже смачно, коли йде соус з галушкою з м'ясом.
Український дух колективу дався взнаки одразу. 9 порцій галушок співробітники теплових мереж замовили ще до того, як тісто замісили. І решту розібрали з прилавку, тільки-но почалася обідня перерва. Як кажуть майстрині харчового блоку, українські страви в їхньому меню основні і щоденні. Котлети по-київськи, вареники, холодець і, звісно, борщ. До речі, стосовно борщу, у кожного українця в ньому є якийсь головний інгредієнт.
Мне один мужчина сказал, что лавровый лист <laughs> в борще, да. Спрашивал меня, как готовить борщ, я рассказала, говорит, а самого главного ингредиента вы не знаете, это лавровый лист. <laughs>
Як каже повар із майже 30-річним стажем Марина Козиренко, у своїй кар'єрі чого тільки не готувала. Від фаршированої щуки до печеного поросяти, але однозначно дійшла висновку – українська кухня з українських харчів найсмачніша в світі.
Самое вкусное – это украинское, насыщенное, ну, замечательное, такие смаколики. <laughs> Ну, честно, очень вкусное. Ну, нравится мне именно украинская. Секрет – это, наверное, душа человеческая, прежде всего. Отдаем всю душу, когда готовим.
За словами начальниці цеху харчування Юлії Кривохижі, з початку війни українські страви набули особливого змісту. Вони і тіло насичують енергією, і дух підтримують, і надають позитивного настрою усім працівникам харківських теплових мереж. Адже коли на столі борщ із перцем та полтавські галушки, і зима не така холодна, і війна не така страшна. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Молоді, сміливі, талановиті та амбіційні. Такими є харківські студенти. 17 листопада вони офіційно святкували День студента. Та цьогоріч, 2022-го, у них особливе свято. Оскільки, опановуючи професії, вони вже рятують життя, служать в лавах української армії та волонтерять. Бо саме зараз, кажуть, відчувають себе вкрай потрібними.
Ми разом з нашими студентами, волонтерами, медиками допомагаємо гуманітарною допомогою харківським громадам по Харківської області. Також ми допомагаємо по всій країні, різним містам. Також ми допомагаємо ЗСУ. Ми віримо, що перемога скоро настане. Ми все робимо для того, щоб вона настала найближчим часом. Та я думаю, що Після перемоги в нас буде тільки краще наше місто, наша країна.
Війна дуже мотивує студентів розвиватися, тому що нам, як нікому, в майбутньому відбудовувати нашу Україну, наш Харків. Всі студенти будуть в майбутньому залучені вже сьогодні, більшість з них залучені до відбудови міста. Тому це мотивує розвивати себе сьогодні на того, щоб в майбутньому зробити наше місто найкращим на всьому світі.
В жодному разі я не планую закидувати юриспруденцію, тому що я розумію, що після нашої перемоги в юристів буде дуже багато роботи. Кожного відповідального ми маємо притягнути за всі його накази, за всі його дії, які спричинили загибель людей або руйнування і в Харкові, і по всій нашій країні. І це буде робитись нашими руками, нашими головами. Тому це дає більше мотивації, тому що ти розумієш, що буде більше роботи, і хтось її має виконувати. І ті, хто залишились тут, ті, хто віддані своїй справі, саме вони будуть це робити.
На переконання міського голови, Харків завжди був, є і залишиться містом студентів. Якраз молоді й доведеться стати до відбудови післявоєнного міста-героя.
Завжди це свято, День студента у місті ми відмічали дуже гучно, весело. Я впевнений, що наступне так і буде. Но війна внесла у наше мирне життя дуже багато негараздів. Я впевнений, що ті плани, які у вас були, хтось скоригував для себе. Хтось із студентів зараз воює, захищає нашу Україну, наше рідне місто. Хтось зайнявся волонтерською діяльністю. А хтось, як, наприклад, ви, зараз вчиться І це все дуже і дуже важливо. У кожного свій фронт, і кожен робить все ради нашої спільної перемоги. Бо ви наше майбутнє, майбутнє міста, майбутнє нашої держави.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харьковские известия.